Отче Василі має таке питання. Чи може танцювати на весіллі молодята батько, яких помер 10 місяців тому ще не минуло одного року жалоби. Дуже дякую. Жалоба це є річ особиста. Не те, що каже тато і мама, а то, що той, хто несе жалобу. мене помер батько. Я собі встановив. Період жалоби, так, що я не буду танцювати, на танці не ходити. У мене померла бабця, я собі встановив період жалоби. І хто би мені що не казав, мама, чи священник, чи декан, чи єпископ, розумієш, скільки Василю маєш носити жалобу, це є справа моя особиста. Якщо не хочу носити жалобу, не треба. Я знаю таких людей. Що е, померла мама. І жалобу ніхто не призначав, вона собі сама знала, скільки ту жалобу носити, скільки в чорній хустці ходити і так далі. Кожного це по-різному. Комусь достатньо 2-3 місяці і все, і він же жалоба пройшла, він то пережив і забув, й все. А хтось і рік і два, і три ходить в жалобі. Не думайте, що чим довше, тим ліпше. Чим довше жалоба, тим більше ознака того, що ви е, недостатньо сформована особа, щоб носити Божі тягарі. Не завжди довжина жалоби означає, що ти любиш того, за ким ти носиш жалобу. Але чи можуть молодята танцювати на весіллі? Я думаю, що танці ще нікого із померлих не образили. А от чи можуть молодята сваритися після весілля пішти додому, не свого весілля, а вони не збудуть на весіллі? Чого не питається, чи можуть молодята сваритися вдома? Чи можете один одного проклинати? Чи с ви це не питаєте? Ви питаєте, чи можна цілуватися, чи можна танцювати на весіллі? Безсерйозно. Може, ви не ті питання задаєте? Може би запитатися, чи можна зраджувати один одному. Але мені питати не треба, самі один одному світ задайте. Чи можна сваритися, чи можна матюкатися при дітях малих? Це подумайте. Ви переживаєте, чи можна цілуватися, чи можна танцювати на весіллі, чи можна гарно одягатися? Молоде, аби повбиралося, всі, всі на неї дивлять. Дуже добре, не завідуйте. Ви теж були молодими. Підтримайте, похваліть. навчіться жити серед краси, Хай краса наповнює ваше життя. Хоч на старість хоч будете щасливими, що хоч хтось вміє одягнутися, має можливість одягнутися і виглядає гарно, бо молоде. Молоде та й файне. Підкресліть то, скажіть то. Нє, упікайте. Упікайте, що Аби людина не була щаслива, щоб ціле життя плакала, так як ви. Вмійте робити людей щасливими підтримати, красу оцінити, доброту оцінити, справедливість похвалити. Робіть Божий світ Божим.